Прогноз погоди в Україні з 26 по 31 серпня. Після проходження південного циклону та атмосферних фронтів в кінці минулого тижня зі Скандинавії на територію України надійшла холодна арктична повітряна маса. Тому вже третю добу середньодобові температури по країні в середньому відповідають клімату середини вересня. На короткий період до нас завітала справжня осінь. 25 серпня вночі та вранці температура повітря на заході країни місцями опускалася до 1,5 градусів тепла. А на метеостанції Селятин, Чернівецька область, о 6 годині ранку повітря в антициклоні вихолодилось до мінус 0,5 градуси по Цельсію, перший заморозок сезону. Холодно було і на півдні. Так в Сараті, Одеська область, температура опустилася до плюс 3,9 градуси по Цельсію вранці 25 серпня. Завтра, 26 липня, ще очікується холодний день під впливом улоговини циклону з півночі, а вже 27 серпня до керування погодою в Україні приступить антициклон Луїза. Надходження холодного повітря припиниться, повітряна маса почне прогріватися під впливом сонячних променів, а в кінці тижня по південно-західній периферії антициклону до України почне надходити тропічне повітря з південних широт, тому очікується спека. У вівторок, 26 серпня, під впливом вторинних холодних фронтів, які сформуються в нестійкій арктичній повітряній масі, на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, півночі країни, Вінниччині, Черкащині, Полтавщині та Харківщині місцями очікуються короткочасні грозові дощі. На півночі країни вдень місцями шквали 15-20 метрів за секунду. У решті регіонів без істотних опадів. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході від 5 до 11 тепла, в горах Карпат пару градусів тепла. На решті території країни вночі плюс 9-14. Вдень температура повітря на заході плюс 17-23, на півночі плюс 15-20, в центрі від 17 до 24 тепла, на півдні плюс 22-26 і на сході від 18 до 25 градусів тепла. У середу, 27 серпня, мінлива хмарність без опадів. Вітер західної чверті 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході від 4 до 11 тепла, на решті території країни від 8 до 15 тепла. Вдень на заході плюс 20-25, на півночі від 18 до 23 тепла, в центрі від 21 до 28 градусів тепла, на півдні плюс 25-30, на сході плюс 20-25, Приазов'ї до плюс 28.
У четвер, 28 серпня, на всій території України за рахунок впливу антициклону прогнозується малохмарна погода без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах на заході від 5 до 14 тепла. На решті території країни від 7 до 17 тепла. Вдень температура повітря на заході плюс 24-29, на півночі плюс 20-26, в центрі плюс 22-30, на півдні 26-31, на сході від 22 до 29 градусів тепла. У п'ятницю 29 серпня продовжиться вплив антициклону, тому опадів не передбачається по всій Україні. Вітер південний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 8 до 18 градусів тепла. В денні години по країні від 25 до 32 градусів тепла. На вихідних у суботу 30 серпня в Україні очікується малохмарна та спекотна погода, без опадів. Вітер переважно південного, південно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від 12 до 20 градусів тепла. Вдень по країні від 28 до 34 градусів спеки. І в неділю 31 серпня продовжиться період сухої та спекотної погоди. Лише вдень на крайньому заході можливі короткочасні грозові дощі. Вітер нестійкий 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 15 до 24 градусів тепла. Вдень у західних та північних регіонах плюс 25-31. На решті території країни від 29 до 35 градусів спеки.